Сьогодні над моїм будинком було сонячне гало. Це унікальне атмосферне оптичне явище. Ефект гало виглядає як райдужний круг навколо сонця. За народними прикметами, таке явище може свідчити про зміни погоди, однак люди вважають, що це вищі сили послали для них знак. У давнину вірили, що сонячне гало – це Божий знак, що скоро прийде його слава і зло на землі буде покарано. Що ж, сподіваємося і віримо, що для України поява такого небесного явища стане хорошим знаком. Віримо в якнайшвидшу перемогу, адже добро завжди перемагає зло. Це явище виникає внаслідок заломлення, відбиття та розсіювання світла через частинки льоду, що знаходяться в тонких або перистих хмарах на великій висоті. Кристали льоду діють як призма, що дозволяє нам побачити отаке біле кільце. Явище гало не є рідкісним в Україні. Його можна спостерігати від 70 до 120 разів на рік.